Добрих справ в Україні побільшає. Стартував загальнодержавний конкурс благодійників. До 20 лютого можна реєструватись не лише усім охочим благодійникам, але й тим, хто отримав допомогу. Адже серед 30 номінацій з'явилась і така, що обирає найефективніше використання подарункових коштів. Підсумки конкурсу підведуть 14 березня. До речі, на Львівщині теж вирішили обрати найкращих благодійників. Результати цього конкурсу можна буде дізнатись вже 1 березня. Голова наглядової ради національного конкурсу «Благодійна Україна» Сергій Фоменко вважає проведення змагання благодійників на Львівщині не випадковим і зізнається, першу добру справу майже 10 років тому провів саме у Львові.
Перші благодійні справи, які я робив, вони теж були, до речі, у Львові. Ми грали благодійний концерт, роздавали подарунки. Це давно було. І також мене познайомив з керівництвом цього інтернату один дуже добрий дядько, який колись був випускником цього інтернату.